Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні у нас досить нестандартне відео для мого каналу. У нас сьогодні буде трішки ремонту. І ми сьогодні будемо ремонтувати наш пенькогриз ПГ-40 БД. Що нам треба зробити? На останньому завданні ми прибрали пень, було досить засмічено, було багато камнів, було багато бетону, і ми втратили два зуба. Ось як це виглядає. Ми втратили два зуба, і із-за цього ми не помітили це все і згризли ось ці тримачі зубів. Тому їх треба замінити. Ось один наружний, внутрішній нібито нормальні, але ми їх теж будемо замінювати. Замінимо весь комплект. І ось другий, який трошки зіпсувався. Ці теж, здається, нормальні, але ми їх теж будемо замінювати. Тому ми приступаємо до роботи. І я спробую все показати, як це все робиться і замінюється. А вам гарного перегляду. Так, ну що ж, зуби ми зняли. Тепер будемо пробувати знімати тримачі зубів. Ну що ж, друзі, ось один тримач зняли, одну пару верніше, і будемо її заміняти нову. Ось так це виглядає. Ну що ж, ми продовжуємо далі.
Ну що, друзі, ось ми і замінили 8 тримачів зубів по 4 з кожної сторони, тобто 2 пари внутрішніх, 2 пари наружних. Ну і дивимося тепер результат нашої роботи. Чудові нові тримачі зубів. До речі, ось що буває, коли попадаються якісь нитки, це все. Це все зараз треба відчистити, перебрати, і апарат буде знову як новенький. Тому продовжуємо далі ставити зуби. Друзі, до речі, мене часто питають, чи можна заточити зуби до пенькогризу. Я точив зуби, але вирішив більше їх не точити, тому що вони трошки не підходять після заточки до встановленого місця. Чому? Зараз покажу. Дивіться. Ось зуб заточений, ось зуб новий. В чому проблема? Коли ви точите зуб, трохи прибирається ось це тіло, на якому тримається сам побідіт. І ось новий зуб. Ми можемо бачити, що в нового зуба є чітка грань, за яку він цепляється. Заточеного зуба її ледь-ледь видно.
І ще один мінус, якщо ми поглянемо на штатне місце, не знаю, як вам показати. Коли ви ставите заточений зуб, він менший і у вас тримач зуба потроху починає стиратися. А коли ми ставимо новий зуб, він повністю перекриває тримач, і тримач остається цілий. Ось новий зуб, чудовий, і ось той, який пробував точити. Він обертається, він тут навіть не тримається. Його починає крутити, і від цієї вібрації цього всього він вилітає. Тому, здається, кромку заточили мені хлопці гарно, він новий, блистящий. Але він, я вже переконався, що він сюди не підходить. Бачите? Легко крутиться, і ось новий, який вставляється, і він нікуди не крутиться, він держиться на своєму місці. Тому краще не економте, а купляйте нові зуби, тим більше їх можна повернути на 3 рази. І вони ходять краще, ніж ось ті ось, які я пробував заточити. Друзі, ось ми і завершили заміну тримачів зубів і заміну самих зубів. І тепер дивимося на результат, що у нас вийшло. Стоять нові тримачі, стоять зуби, техніка готова до роботи. Ну що ж, ми будемо збиратись їхати працювати. Вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми надалі будемо знімати для вас багато чудових і цікавих відео. До зустрічі!